З якими зараз труднощами найчастіше стикаються адвокати, які от практикують в сімейних справах?
Я вже говорила про етичний аспект, так, ось коли варто дуже кропітку провести роботу, не лише в з'ясуванні позиції клієнта і в меті звернення за правничою допомогою, збір доказів.
Так. Угу.
Так, сьогодні можна отримати запити, коли, наприклад, хтось із рідних проживає на тимчасово окупованих територіях, хтось виїхав, батько говорить, я не давав дозвіл або давав тимчасовий дозвіл, хтось вирішує розірвати шлюб.
Угу.
Так? І от враховувати всі такі елементи дуже важливо для того, щоб саме побудувати правильну стратегію і, знаєте, щоб це не був одиничний випадок, а ми формуємо практику або даємо ці поради так саме для того, щоб...
Ну, практику, да, про систему. От як напрацювати тут цю систему, ну, щоб не кожен адвокат сам собі приймав рішення, от він буде так цього клієнта оцінювати, а іншого клієнта так оцінювати. Чи можлива якась класифікація, методичні рекомендації в таких випадках?
Так, ми, те, що я говорила, ми робимо публікації прямо з конкретними, наприклад, алгоритмами дій, наприклад, як подати позов, або, наприклад, як більш ефективно звернутися по стягненню аліментів в позовному порядку або в наказному провадженні, яка процедура є більш ефективною, де є які ризики, так, для того, щоб адвокат, залежно від конкретної ситуації, міг обрати прийнятний саме для нього спосіб.
Угу. Угу. Угу.